Уявіть собі, скандальна фірма, оформлена на балерину, отримує півтора мільярди на об'єкт критичної інфраструктури. Так, стоп, а що тут уявляти, скажете ви? Це ж було уже. У вас уже було таке розслідування. Велика історія про столичне метро. От там таке уже було. Ага, було. Було і пролізло. А як пролізло раз, так чого б не повторити? Мабуть, десь так подумали газовики і пішли танцювати на тих же граблях, якими ось буквально щойно розбив собі лоба київський метрополітен.
І чомусь думаєте, що пронесе. Ні.
Ви дивитеся Бігус інфо, мене звати Леся, і сьогодні у мене для вас не розслідування, а скоріше дивна і тривожна новина. Якщо ви наш постійний глядач, то уже здогадалися, про кого і про що ми зараз будемо говорити. Про компанію із нашого великого минулорічного розслідування про київський метрополітен. Якщо чесно, ми думали, що після того скандалу із ремонтами у метро більше ніколи про неї не почуємо. Що будемо читати про неї хіба у кримінальних провадженнях у судовому реєстрі, але точно не на Прозоро. Натомість вона знову отримала гігантський контракт, знову у сумнівний спосіб, а у експертів знову є питання до кошторису. Ну а у нас, відповідно, є питання, якого біса? Я розумію, що хтось із вас міг не бачити те розслідування про метро. До речі, подивіться уже нарешті, лінк є в описі під цим відео. А навіть той, хто дивився, за рік точно підзабув. Тож давайте я швиденько нагадаю, що саме трапилося у метрополітені, чому це спричинило скандал і кримінал, хто там кому Рабінович і до чого це все призвело. Так вам буде легше зрозуміти, чого нас так бомбить від свіжої знахідки. Рік тому у столиці навернулося метро. Одна із гілок зламалася і цілий район засів у транспортний колапс. Це надихнуло нас зазирнути у справи київського метрополітену і поцікавитися, як взагалі працює це комунальне підприємство, кому і на що роздає бюджетні гроші і чим дихає його незмінний уже довгі десять років очільник Віктор Брагінський. Попри те, що у метро справи йшли не дуже, у Брагінського все виявилося дуже навіть. У родини знайшлися квартири у елітних Ж К. Та що там квартири? У родині знайшлася незадекларована дружина, а от уже у неї пів гектара у Козині. А ще наближені до Брагінського люди знайшлися серед підрядників метрополітену. Ну тобто серед тих, кому він роздавав бюджетні гроші. У Брагінського був давній бізнес-партнер Кирило Кривець, а у Кривця була теща. І було у цих двох по фірмі, які сиділи на контрактах від київського метрополітену на різні ремонтно-будівельні роботи.
Одна на мільйони, а друга якось навіть розігналася на понад мільярд. Це і стало початком кінця Віктора Брагінського.
Я досвідчений управлінець та реалізував десятки складних проєктів.
Та фірма, що належала самому Кривцю, спалилася на обналці. Нібито закуповувала якісь конструкції, а по факту виводила гроші на фіктарів. Але справжня бомба вибухнула через другу фірму, ту, що записали на тещу, і через її контракт у півтора ярди на ремонт червоної гілки метро. Теплоенергоавтоматика. Для зручності скоротимо просто до автоматики, бо у мене язик зламається повторювати, а у вас мозок зламається слухати. Саме ця компанія відіграла центральну роль в історії про оборудки з бюджетними коштами у метрополітені. Ну, по-перше, виявилося, що теща балерина, у прямому сенсі слова, народна артистка України, педагог, яка навчає, <laughs> ні, не інженерів тунелі прокладати, а артистів у національній опері танцювати. Я розумію, хлопці, що ви дуже старалися, щоб ніхто не знайшов ні кінців, ні зв'язків. Але погодьтеся, отут ви встрелили собі ногу. По-друге, контракт засекретили. Ну, тут теж зрозуміло, щоб усякі там Юри Ніколови по кошторисах не лазили. Але, і це по-третє, великі комбінатори забули, що окрім кошторисів є ще фактичні проплати. І от уже по проплатах, <laughs> по проплатах з'ясувалося, що ціни накручені так, що в який кабель не плюнь, переплати можуть сягати десятки мільйонів.
Сенсації бувають різні. Ось такі, такі, такі і от такі.
Сенсація була достатньо от така, що Брагінський спершу склав мандат депутата Київради, потім здав посаду директора метрополітену, а далі взагалі дав драпака і нині у розшуку. Ну бо кримінал. Е, три кримінали. Один у НАБУ і щонайменше два у Нацполі. Антикорбюро розслідує незаконне збагачення, а ще привласнення і розтрату шляхом зловживання службовим становищем. Судячи з уже відкритих у публічному судовому реєстрі ухвал, ми зачепили тільки верхівку айсберга. Тож тут можемо хіба запастися терпінням, бо... Бо пірнати під той айсберг детективам глибоко, а телефони ламати довго. Паралельно працює ще й Нацпол. Брагінського поліція оголосила у розшук з підозрою у службовій недбалості. Це стосується колапсу синьої гілки метро. А от щодо секретного контракту автоматики із завищеними цінами, то тут крайнім поки що вбачають партнера Брагінського – Кривця.
Так, слідство підтвердило, що головну партію у цьому успішному бізнесі танцювала таки не балерина, а її зять. Він же партнер екс-директора метрополітену. Тож Кривець уже у статусі підозрюваного і на підписці про невиїзд. Тут, звісно, можна би посперечатися щодо м, вичерпності списку задіяних в організації схеми осіб, але нам зараз важливо дещо інше. А саме те, що у справі уже наявні експертизи, які підтверджують, що за кабелі переплачували у три-чотири рази. Загалом же збитків от тільки по цих кабелях експерти нарахували понад шістдесят мільйонів гривень. Давайте зафіксуємо цей важливий момент. Йдеться про десятки мільйонів збитків, заподіяних комунальному метрополітену у рамках контракту з конкретною компанією. Окей, вірогідно заподіяних, бо є презумпція невинуватості, а вироків поки що нема, а якщо і будуть, то біс його знає коли з нашою то процесуалкою. Але навіть якби й так, от давайте чисто задачка на логіку. Уявіть собі, що ви, от конкретно ви, розпорядник великого мішка коштів, і ви шукаєте надійного підрядника на стратегічний об'єкт на понадмільярдний контракт. Ви би цих тіпів ризикнули найняти? Ну бо оператор газотранспортної системи України ризикнув і найняв. Так, давайте для початку, це взагалі про що? Оператор газотранспортної системи України – це така структура, яка займається транспортуванням газу. Ота історія про за газ окремо, а за те, що його до вас докачали окремо – це воно. Ще донедавна він качав транзит російського газу, але від першого січня, як ви вже вірогідно чули, той вентиль прикрутили. Тому станом на зараз, ну якщо от геть грубо, оператор – це той, хто качає вам газ. Історично це було таке собі відбрунькування зі структури Укртрансгазу. Ну або, якщо геть простими словами, щепка Нафтогазу. Але десь із кінця двадцять третього підпорядковане напряму Міністерству енергетики. Зараз вам може здатися, що це якась зайва бюрократична інфа, але повірте, трохи далі воно нам знадобиться. Так от, кілька місяців тому автоматика почала отримувати у оператора крупні контракти. Спочатку, у жовтні, їй відписали сімдесят чотири мільйони на будівництво газових турбінних установок для генерації електричної енергії. Пам'ятаєте, було багато новин про те, що на зиму для об'єктів критичної інфраструктури мають ставити такі собі окремі міні-станції, щоб забезпечити їхню роботу у випадку блекауту. Ну так от, хороша новина, щось таки ставлять. Де не знаємо, ця частина очікувано засекречена, але процес іде, а це, погодьтеся, уже добре. Самі установки автоматика не виробляє і навіть не купує. Це німецька техніка, отака велика штука. Їх для цього проекту надасть сам оператор.
Чи він їх купував, а чи подарувала нам якась країна, невідомо, але зараз і не суть. Контракт автоматики будівельний, тобто її задача – оце уже наявне обладнання встановити, побудувати фундамент, змонтувати установку і прокласти лінії електропередач. На цьому хороші новини закінчуються, починаються погані, а точніше починається ціла купа питань. По-перше, фірму, яка от буквально щойно зашкварилася у корупційному скандалі з накруткою цін, обирають підрядником по встановленню надважливої техніки без конкурсу. Пояснюють це підготовкою до опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Ну, в сенсі, поспішаємо, на відкриті торги часу немає, тому замовник обирає сам, швидко, кого хоче і за тою ціною, яку вважає ок. Це і законна, і цілком зрозуміла процедура, а от що у ній не зрозуміло, так це хто, як і чого вирішив, що саме цьому підряднику варто довіритися. А ще, і це по-друге, у контракті з фірмою, яка, повторюся, от буквально щойно зашкварилася в скандалі саме щодо накрутки цін, <laughs> немає цін. Е, окей, це зараз, мабуть, трохи дивно прозвучало і навіть якось неправильно. Звісно ж, у договорі є розшифровка ціни. Просто вона дуже загальна. Вона на роботи. Стільки-то мільйонів на створення проекту, стільки на облаштування фундаменту, стільки на прокладку лінії, ну і так далі. А от цін на матеріали нема. Окей, самі установки надає замовник, тож їхня ціна сюди не врахована, тут зрозуміло. Але у контракті окремим жирним абзацом вказано, всі інші необхідні матеріали постачає виконавець. Втім, із чого і по чим облаштують той же фундамент чи прокладуть лінії, вирішили не розписувати. Мабуть, щоб не позбавляти нас і правоохоронців традиційної розваги з платіжками і калькулятором. Але то, мабуть, була розминка, бо у грудні автоматика отримала від оператора ге те ес у двадцять разів більший контракт на реконструкцію компресорної станції за один мільярд і майже двісті мільйонів гривень. Цього разу був відкритий конкурс, і технічно можна сказати, що автоматика його прям виграла по ціні. Я вам більше скажу, балерина виграла цей контракт у будівельного гіганта «Онур». Як їй це вдалося? Ну, для початку їх там всього було двоє і... Замовник постарався, щоб натовпу охочих на той тендер, в принципі, і не прийшло. Місце знову засекречене. Логічно, законно, але вже прийдуть тільки національного рівня гравці, яким взагалі пофіг де будувати. Ну або ж свої, яким усі нюанси відомі заздалегідь. Що там далі? А, річний оборот не менше половини вартості проекту. Теж логічно, теж законно. Підрядник має бути фінансово стабільний, здатний потягнути такі обсяги робіт.
Але теж відфільтровує лише най-най-най. І автоматику, яка буквально от щойно відтопталася на метрополітені на потрібну суму. Хм, поки виглядає просто як бажання замовника залучити найкращого, ну або хоча б найбільшого підрядника. Еге ж, поки не дочитаєте до зовсім дивної заточки, досвід аналогічних контрактів вартістю не менше семи з половиною мільйонів доларів. Це десь триста мільйонів гривень. Зараз. Ну тобто ви можете мати портфоліо хоч на десять мільярдів за місяць, але якщо усі ваші контракти по двісті дев'яносто дев'ять, ви нам не підходите. Сама цифра була, ну ніби як зі стелі, тож цю умову оскаржили і змусили прибрати. Але загальна атмосфера м, випилювання зайвих уже була доволі зрозуміла. Можу обережно припустити, що це могло відіграти не останню роль у тому, що мало хто в принципі на той тендер поткнувся. От так автоматика його і виграла. Зате цього разу маємо нормальний кошторис, а з нього маємо розуміння, що... що в нього знову зашитий ризик добряче переплатити за матеріали. Поки що, наголошую, це саме ризик. Але особливо неприємний момент полягає у тому, що реалізувався він чи ні, ми з вами знову дізнаємося лише постфактум, коли уже все попилять. Або не попилять, як пощастить.
В кошторисі, який оприлюднено, ціни, скажімо, те, що ми називаємо різновекторні. Частково ціни такі, як на анкерні болти чи на у, у профіль, це така алюмінієва така полосочка гнута, в яку як вкладається кабель. Ну, багато хто бачили таке. От ціни на ці товари там порівняно з нинішніми ринковими завищені десь відсотків на двадцять-тридцять. Це то, що гарантовано вище, ніж в магазині, в роздрібному. Тому маржа, маржа там є, по цим двом позиціям відведено десь п'ятнадцять мільйонів гривень, ну от тільки на профіль і на анкерні болти. Тобто можна казати, що там мільйони три-чотири, ну, скажімо так, на помідорчики, як шапочку закинули. Також цікаво, звісно, буде подивитись вже ціни і на багато інших будматеріалів і обладнання, яке зараз в кошторисі записано досить абстрактно або дуже рідкісне є для України. Наприклад, кульові крани великого діаметру. Це ті, які ото, отак ото, ото перекривають щось, газ там, чи воду гарячу, чи ще щось таке. От, типу. Це така рідкісна для нас історія, і там просто не вказані зараз так в кошторисі докладно, там, якої фірми він чи ще щось. Просто кульовий кран з пневмогідроприводом. Тобто, що це означає, невідомо, але на ці позиції відведено там сотні мільйонів гривень. Але дуже важлива річ, в даному випадку кошторис є динамічний, ціни в кошторисі динамічні. Це означає, що оплата буде йти По актам виконаних робіт, тобто на момент, коли все буде зроблено, і по цінам, які будуть на той момент. Ну, враховуючи довжину виконання робіт, там рік там, чи навіть більше, ну, зрозуміло, що ціни можуть змінитись.
Але газовикам, звісно, нічого взагалі переживати, адже автоматика – це професійна компанія і надійний діловий партнер. Доведено київським метрополітеном. І ні, це зараз не жарт, це цитата. Цитата із рекомендаційного листа, який комунальне підприємство надало автоматиці для участі у тендері оператора ге те ес. Так, те саме комунальне підприємство, яке, за даними слідства, автоматика обпатрала на десятки мільйонів, уже зараз, уже після того, як його обпатрали, пише цій автоматиці максимально похвальний відгук. Мовляв, ми з ними працювали, жодних претензій не маємо, mille recomendación. Тьфу, блін! І от ми підходимо до ключового питання. Чому? Чому газовики віддають автоматиці якісь контракти взагалі поза конкурсом, а якісь хоч і через тендер, але з цілком очевидно зашитим у кошторис ризиком переплати? Тут доведеться зупинитися і зробити крок назад, можливо, навіть два. Коли ми працювали над розслідуванням про київський метрополітен, то помітили іще одну цікаву історію у будівельному портфоліо автоматики. Пригоди цієї фірми дійсно в основному ширилися тунелями столичної підземки, але не обмежувалися ними. За півтора роки до тепер уже скандального засекреченого контракту від метро балерина отримала ще один великий підряд на об'єкт Укртрансгазу. По тому підряду теж було до стобіса питань. Але у нас сюжет, нагадаю, все-таки був про метро. І пхати туди ще одну історію про зовсім інший контракт зовсім іншої сфери було, ну, не впихуємо, як казав би класик. Але я прям відчувала, що її час іще настане.
Пора.
Навесні двадцять першого року, на той момент автоматика уже належала балерині, фірма отримала контракт на реконструкцію компресорної станції у Яготині. Це Київська область і це об'єкт Укртрансгазу. Автоматика тоді була не головним, а лише субпідрядником. Ну як лише? Загальний проект вартував два і два ярди, їй же дісталося замовлення на сімсот мільйонів, тобто добра третина від масштабного пирога. За нашими даними, автоматика тоді не отримала одразу всю цю гігантську суму, а із того, що отримала, понаймала виконувати роботи інших суб-субпідрядників. Яку частину робіт фірма виконувала сама, та й чи виконувала взагалі, чесно, я не знаю.
А от відповідь на питання, як балерина на той проект потрапила, ну чи точніше, якої холєри її взагалі туди пустили, оце виглядало доволі очевидно.
Хочешь заглянуть в будущее человека? Посмотри, пожалуйста, в его прошлое.
Отут буде необхідний крок назад, а краще два. Балерина, нагадаю, виявилася тещею Кривця. Кривець виявився партнером Брагінського. А от до того, як один з них став директором київського метрополітену, а другий його підрядником, вони були не тільки партнерами по приватному бізнесу, але й, так би мовити, колегами по державному сектору. Адже раніше і Брагінський, і Кривець працювали у структурах «Нафтогазу». «Нафтогазу», у структуру котрого і входив замовник Яготина «Укртрансгаз». «Нафтогазу», який упродовж багатьох років очолював Андрій Коболєв. Якщо погуглити разом прізвища Коболєва і Брагінського, можна знайти публікації, де стверджується, нібито ці двоє дружать мало не сім'ями. Навіть якісь фото є. Але джерела цих публікацій, прямо скажемо, як би це так сформулювати, ну не Укрправда, коротше, думаю, так зрозуміло. Тому давайте просто зупинимося на тому, що Брагінський і Кривець – колишні співробітники «Нафтогазу», у структурі котрого замовник того самого старого проекту по Яготину «Укртрансгаз», з якого, у свою чергу, історично виріс оператор ге те ес, який тепер теж відписує мільярди автоматиці. Зараз я відчуваю, у вас назріло декілька питань, і я навіть здогадуюся, яких саме. Бо, кажу, як є, ми, коли дізналися про цей новий контракт, у нас у редакції теж була дискусія довкола кількох важливих моментів. Перший такий. Для газовиків ці тіпи явно не з неба впали. Ну, тобто, може, і з неба, але не тільки що, а десь ще там, на Яготині. І якщо замовник уже працював із цією фірмою, то... Може, воно їй ок, що попри скандали і розпили на інших об'єктах у іншого замовника, тут їй довіряють і крупні контракти, і навіть без конкурсу. Технічно звучить ніби як логічно, але тоді у мене зустрічне питання. Ви правда вірите у те, що це працює по принципу «там пиздим, а тут ні»? Ну, типу, на кабелях метрополітену накручуємо ціну, а на газових установках ні-ні, хрест на пузо, тут ми паїньки, тут святе. Якось так. А хто тоді вирішує, власне, де святе, а де можна згрішити? І це якраз друге питання, про яке ми дискутуємо досі. В прямому сенсі слова. Заходжу я до Бігуса і кажу, прикинь, та сама фірма тої самої балерини, знову півтора ярда, тільки в іншому місці. Клас, каже Бігус, давай блог. А за п'ятнадцять хвилин сам заходить до мене і питає, Чуєш, каже, фірма то балерини, а балерина зараз чия? І це хороше питання. Варіант перший – автоматику досі танцює, ну давайте умовно її назвемо, група Брагінського Кривця. Є багато аргументів на користь цього варіанта. По-перше, балерина досі на місці, ну в сенсі фірма досі на ній. По-друге, давня історія обох персонажів із Нафтогазом. Зрештою, по-третє, відповідь Кривця на наш запит. Ще рік тому, коли ми розбиралися з історією київського метрополітена, ми виявили, що не тільки фірму оформили на його тещу, але й його самого на автоматиці оформили як заступника головного інженера. На уточнююче питання, чим конкретно він займається у цій фірмі, Кривець тоді відповів ось що.
Зокрема, хочу зазначити, що в підприємстві я займаюся нафтогазовою галуззю.
Звісно, я не виключаю, що це могла бути просто спроба відпетляти від теми метрополітену, адже на той момент уже було цілком зрозуміло, що наше розслідування саме про метро. Але якщо це дійсно основний напрям роботи Кривця, тоді так, тоді досі усі по місцях. І тоді у мене є питання до правоохоронних органів. Слухайте, шановні, можна якось оперативніше яйця чухати? Бо сам факт походу цієї групи на тендери досі можливий саме тому, що у ваших провадженнях досі немає вироків. І саме завдяки цьому на нові тендери автоматика може приносити отакі красиві довідки від НАЗК.
За результатами пошуку не було знайдено інформації про корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення.
Анекдот, правда? Тільки якийсь несмішний. Бо інформація є, тільки інформація від журналістів не рахується. Має бути від ваших результатів у суді. А поки їх нема, нема проблем іще ярд їм відписати. Та хоч іще десять. Втім, це ж лише один із варіантів. Тривала робота над історією автоматики ще рік тому підвела нас до думки, що чиясь вона може бути ситуативно. Ну тобто у різні періоди свого існування ця юрка цілком могла обслуговувати інтереси різних бенефіціарів. Тому що існувала вона задовго до балерини і задовго до неї уже паслася на підрядах у київському метрополітені. Через неї ще горизвісний виноградар прокачували. Брагінський тоді уже був директором комунального підприємства, але фірма ще належала іншим власникам. Балерина, а з нею і пряма ниточка до очільника метрополітену, з'явилася лише декілька років тому. А відтак зараз, коли Брагінський узагалі в бігах і в розшуку, стовідсоткової відповіді на питання, хто є хореографом нової постановки, у мене немає. Якби була, це б уже було розслідування, а не блог із роздумами над варіантами розвитку подій.
Але я знаю, що нас дивляться, зокрема, і ті, хто знає більше, а головне, знає вже. Панове, пора поділитися цінними знаннями. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. Якщо у балетній трупі відбулася заміна, мені конче необхідно знати, чиї меми тепер вставляти в сюжет замість Кличка.